Вона сама побачила світ і показала його мільйонам глядачів завдяки Україні і найбільш рейтинговому тревел-шоу «Орел і Решка». Цілих дев'ять місяців на рік вона подорожувала.
Злякалась, знепритомніла, встала і пішла.
Потім були «Майстер-шеф», «Не зупиняй мене» і, можливо, було б більше. Але у долі Жанни Бадоєвої намалювалась перспектива Московії. Кататись стало вигідніше на Первом каналі.
Прем'єра на першому. В Афінах, місті, де народжуються боги, легенди і демократія. Ласкаво просимо в Афіни. Це життя інших.
Жанну Бадоєву вважають українською телеведучою, попри те, що народилась вона у Литві. Можливо, через те, що родина шоу-вумен переїхала до Києва ще на початку дев'яностих, і Бадоєва усіляко нахвалювала столицю пізніше.
Ходімо вивчати далі це прекрасне місто і знімати найбільш цікаву програму про Київ.
Не захоплюйтесь аж занадто акторами, бо, можливо, вони лише грають певну роль. Ось так і від любові Жанни Бадоєвої до прекрасного Києва, зокрема, і України загалом не залишилось і сліду у дві тисячі дев'ятнадцятому, коли вона відмовилась від паспорта з тризубом на користь громадянства Італії, в якій жила з дві тисячі чотирнадцятого. І все б нічого, якби не паралельна робота на російському телебаченні.
Я не зрадник, я не зраджу тебе ніколи.
Давайте зробимо вигляд, що повірили в ці слова. Але тези Кремля про якийсь не такий український народ і те, що Революція Гідності – це помилка, Жанна почала просувати давно. Ось, наприклад, її думка про Україну у дві тисячі двадцятому.
Її так жбурляє, що це навіть не можна назвати словом розвиток.
Ніколи такого не було, і от знов. В перші дні російського повномасштабного вторгнення Бадоєва говорила, що їй страшно, але не назвала Росію агресором, а війну війною. А потім взагалі замовкла на якийсь час і зникла з соцмереж, ймовірно, щоб уникнути хейту на свою адресу. Так їй навіть вдавалось якийсь час не потрапляти до так званих чорних списків.
Я там нічого не веду, вони мене, напевно, забули.
Ні, не забули. Особливо після того, як Бадоєва вирішила працювати на Росію, коли іще була українкою, принаймні за паспортом. Ерефія уже знищувала людей на Донбасі, а Жанна без будь-яких докорів сумління працювала на московицькому телеканалі «П'ятниця».
Мамма мія!
Були шоу «Битва салонів», «Жанна одружи», «Жанна допоможи», «Жанна іди». Просто йди, хотів би сказати я, але натомість констатую, виник інший канал, і пішла вона на Первий.
Вранці у вас життя інше, а ввечері у вас?
Краще за всіх.
На якомусь етапі Бадоєва задовбалась приховувати, що гроші її цікавлять більше за долі колишніх співвітчизників. Жанна змінила самого Максима Галкіна у дитячому шоу «Лучше всех».
Нарешті, слухайте, ми на вас вже зачекались.
Російський комік за свою антивоєнну позицію та статус іноагента залишився без роботи у країні-окупанці. Але любителька російських банкнот Жанна тут як тут. Щоправда, її талант не оцінили навіть прокремлівські блогери.
У мене з'явилася підозра, що вона не набагато і краще, ніж чоловік Пугачової.
Але чого тільки не зробиш заради жаданих рублів. Бадоєва із завзяттям аніматора на дитячому святі взялась доводити, що вона друг усіх дітей не гірше за Максима і взагалі краще за усіх. Ой, тобто лучше всіх.
Як я була конячкою, як я була коровою, як я була драконом.
З масштабами у Жанни теж так собі. Починала в «Орел і Решка», коли на мапі проєкту був весь світ. А ось продовжує у житті інших, де географія сильно обмежена країнами, куди поки пускають представників Ерефії та їх посіпак.
В Москві я не пила жодного разу смачну каву.
Я не полінувався і зайшов на ютуб-канал проєкту. Якщо у дві тисячі двадцять першому це були здебільшого західні країни, то потім переважно Болівія, Перу, Намібія, Еквадор, Таджикистан, Казахстан, Китай. Це теж непогано, але є одне але.
А нам треба сподіватись, що наші групи крові одне одному підійдуть. В інакшому випадку весілля може і не відбутись. Вітаю у Бодрумі!
А іноді доводиться розмінюватись і на більш дрібні прояви, як от сервіси від одного з мобільних операторів для тих, хто подорожує Росією. Ну що ж, коли в солідні країни не пускають, то можна поганьбитись і у болотяній рекламі, щоб тебе відшив якийсь Нагієв, який теж не визначився, він за розумних чи красивих.
Я щойно зрозуміла, як красиво відмахнувся від мене Нагієв.
Ну а справжній чоловік Бадоєвої вже третій теж живе в Італії. Це Василь Мельничин, який займається виробництвом взуття. Він, за легендою, і пропхав Жанну на російське телебачення. Отак взяв і зустрівся з Костянтином Ернстом. А той взяв і запустив шоу колишньої українки на першому. Все ж так просто з цими генпродюсерами. Але це не точно.
Якщо говорити про удачу, то, напевне, нам пощастило.
Втім, таку удачу Жанни чомусь не дуже сприйняли за поребріком. Не інакше заздрять.
Найголовніший талант Бадоєвої – це наявність чоловіка-бізнесмена.
Телевізійна тусовка і пильні глядачі все ніяк не можуть збагнути, як так виходить. Іноагента Галкіна витурили, а на його місце посадили ведучу з сумнівною репутацією. Вона не те, що російського громадянства не має, а взагалі колишня українка з паспортом ворожого Є С. І така підозріла особа ходить святими студіями Останкіно.
Таке відчуття, що цю мадам хтось на федеральне центральне телебачення штовхає.
Але, судячи з настроїв у болотяній Госдумі, Жанні у нинішньому статусі залишилось недовго. Одна з депутаток уже написала офіційного листа гендиректору головної телепомийки Ерефії Константину Ернсту. Стук-стук, хто твій друг?
Вважаю, таким особам не місце на ТБ. Необхідно зняти з ефіру. Ніна Останіна, депутат Держдуми Р Ф.
Отакої, виявляється, зрадників ніде не люблять. Мабуть, Бадоєва і не здогадувалась, що на Московії буде майже неможливо стати своєю, адже там автентичний і неповторний Жанно, тобто Жабо-Гадюкінг.
От прямо іди плач, вмирай, страждай, перетворюйся на опудало.
До речі, якщо вже заговорили про чоловіків, то продовжимо тему. Другий колишній Жанни Алан Бадоєв до обстрілів російськими ракетами теж агітував за дружбу народів. Як він сам зізнався, жив у паралельній реальності рожевих поні, не помічав війну на Донбасі.
І був за мир в усьому світі.
Але після повномасштабного вторгнення прозрів, публічно розкаявся і відвернувся від Москви. Втім, про колишню дружину висловлюється обережно. Типу, Жанна сама все пояснить, коли прийде час.
Якщо їй захочеться поговорити про це, я завжди з нею про це поговорю, але я думаю, що не захочеться.
Поки точно не захоче. Взяти хоча б її інстаграм, де все весело і красиво, попри те, що в Україні продовжують гинути люди. Але Жанну Бадоєву це не цікавить, це ж життя інших, а не її.
Якщо вам здається, що ваша нерухомість дуже дорога, то повірте, ви не знаєте, що таке дорога нерухомість, поки ви не приїдете в Гонконг.
Ще раз переконуємо, що для деяких людей гроші не пахнуть. Колись рідну країну можна забути, на принципи наплювати і продатися агресору задорого. Або ні, рубль, знаєте, валюта нестабільна.
Салам алейкум. <laughs> Рубль будет!
Єдине мене постійно цікавить, а чому ось такі Жанни заробляти люблять на Росії, а жити у Європі? Якось нелогічно. Любиш Ерефію, то й живи на болотах, а не з комфортом в Італії.
Ні, ну критика – це прекрасно.
Та все ж покарання вже наздоганяє Бадоєву. В Україні вона потрапила до санкційного списку проти діячів, які публічно закликають до агресії та виправдовують війну і тимчасову окупацію з боку Росії.
Якщо людина мені зробила погано, якщо вона мене образила, її більше немає в моєму житті.
Заходи передбачають блокування активів, обмеження економічної та фінансової діяльності, культурної співпраці і позбавлення державних нагород. Тому замовчувати геноцид українського народу, як бачимо, довго не вдалося.
Це війна.